Поруч із комп'ютером і мишкою пулі та гільзи. Втім, для цієї дівчини це не предмет декору, а частина нелегких спогадів. Тетяна Гордієва, наша колега, випусковий телерадіокомпанії «Вінтера». Майже два роки тому, будучи студенткою четвертого курсу Донецького національного університету, змушена була переїхати з Авдіївки до Вінниці. Тут здобула ступінь магістра, знайшла місце роботи. Переїхала разом із старшою сестрою. Батьки залишились там, у містечку, з яким їх пов'язує чимало спогадів.
Колоритный, да, ну про Стали привыкать потихоньку. Ну, поначалу, конечно, было немного тяжело, ну, свыкнуться вообще с новой обстановкой полностью. Свои трудности с жильем, то есть, ну, были разные нюансы. Ну, в общем, было приятно, что здесь не нашли никакой грубости, <laughs> слава богу.
Раніше Таня могла годинами розмовляти з мамою телефоном. Нині через непросту ситуацію в Авдіївці на зв'язок вдається вийти вкрай рідко.
Самые страшные пару дней вот были буквально накануне, вчера-позавчера. Э, Вчера утром мама смогла дозвониться, была очень плохая связь. И, ну, она просто успела сказать: мы живы, ну и все. Я не могу полагаться на слова матери, мама всегда говорит, что у нас все хорошо. То есть, ну, даже были очень-очень тяжелые обстрелы, у них всегда все хорошо.
Нині в Авдіївці над забезпеченням життєдіяльності міста працюють всі силові структури. В кожній області оголошено збір допомоги для мирних жителів. У четвер з Вінниччини вирушив перший гумвантаж. Везуть теплий одяг, будівельні матеріали, спальні комплекти, пальне, ліки, провізію.
Залучили фінансовий ресурс з обласного бюджету, це триста п'ятдесят тисяч. Но це ніщо, крім того, що було зібрано населенням.
До акції зі збору найнеобхіднішого долучився і Вінницький бізнес-клуб, учасники якого перерахували десять тисяч гривень. Не пасли задніх і райони. З кожного містечка прибула автівка, завантажена продуктами, листами та побажаннями.
Там збирали діти, і взрослі, і на всеньке місто Калинівка збирала. Там ще один такий бус є, але <laughs> такий дали бус, то ми стільки привезли. Ну, ще постараємося завтра ще привезти. Люди розуміють, що там твориться, і через то сочувствують їм і зносять.
Дуже тяжко сидіти в теплі вдома і чути, як там страждають всі наші люди. Нам треба єднатися, нам треба одне одному допомагати.
Зібрана допомога в одну вантажівку не помістилась, тож у п'ятницю з Вінниці вирушить ще одна. Таня вірить, що ситуація в Авдіївці стабілізується, і вже зовсім скоро вони з сестрою зустрінуться з батьками на малій батьківщині.
Мы уже привыкли к мысли, что мы, мы домой ездим в гости. <laughs> Вот. А так, но они не готовы покинуть. То есть, ну, пока живем так, ждем, что будет дальше. Надеемся, что лучше, и надеемся, что скоро снова приеду домой.
Вікторія Сандуляк, Юлія Хоменко, Олександр Цихмістер, Олександр Базюк. Телевізійні новини Вінниччини.